Єдина більш-менш адекватна центральна вулиця, яка у нас є, це Велика Бердичівська. А її не так давно робили. О, взагалі шикарно. На встречку виїжджай, щоб ямки об'їхати. Це ще дуже хорошо, якщо ти по цим вулицям їздиш і більш-менш знаєш, де які ями, де яка дорога. А якщо я, наприклад, приїхав з іншого міста і їду по дорозі, я ж не знаю, де ями, де його лучше об'їхати, як його лучше об'їхати. Я ж собі їду і влітаю в ці ями. Тут от на цьому мосту. Це я не знаю, чи можна взагалі дорогою буде назвати. От вони цей п'ятачок от зрізали, це далі вони по рельсам не зробили. Ось які хороші ямки. Отак якраз на повороті, коли повертаєш. А ось тут взагалі шикарно. О. Біля ботанічного саду там теж дорога така, що от, мама не горюй. Щоб і об'їхати ті ями, які з двох сторон образувалися між рельсами і бордюром, там ще потрібно мати нормальний водійський досвід, щоб ні машину не по- не подряпати, не ушкодити і проїхати більш-менш адекватно. Ось. Ой, яка крута яма, ще хуже стало, чим було. Угу. Ну, не просто так тормозить, правда? А яка класна яма. Ну, на ці вже по рельсам об'їжджають. Люди замість того, щоб нормально проїхати по дорозі, вони виїжджають на рельси, на брусчатку, там, де немає по факту дороги. Бо чого? Бо правильно, бо там яма, як та дорога. Влітають в яму, ріжуться, рвуться, викликається поліція, поліція просто розводить руками і каже, ну а що ми можемо зробити? Отут асфальт просипався, от, його засипали просто. Там була дирочка розміром з футбольний м'яч, але глибиною я не знаю якої. Її просто засипали, я вже хрен не знаю, скільки місяців вона отак от висить просто. Там теж дирочка, вона образувалась, до сих пор нічого не роблять. Зрізали, зрізали, позасипали щебенки і все. Не. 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 Хіба це нормально? Це ж не дорога, блін.
Ми розуміємо, що зараз погода, е, мінуса, е, фактично мінусові температури спали, е, йдуть дощі і з'явилось багато ям на дорогах, тому підприємство, комунальне підприємство управління автомобільних шляхів та іншим підприємствам, які відповідають е, по балансовій приналежності за свої ділянки, е, надіслано е, письмове доручення щодо утримання. Е, це тимчасова міра, е, це зрізаний асфальтобетон, який на сьогоднішній день складується на комунальному підприємстві, буде просто аварійно підсипатись ті великі ями, які на сьогоднішній день утворилися. Останнім часом нарада була з патрульною поліцією з приводу цього, взаємодія з комунальним підприємством та з іншими підприємствами, де виконуються ще роботи, де в нас є аварійні розкопки, де є місця проведення робіт, і на сьогоднішній день погодні умови не дозволяють їх асфальтувати, бо всі асфальтно-бетонні заводи, які знаходяться зараз на території області, вони не один з них не працює, вони всі стоять, тому що в такі погодні умови асфальтобетоном асфальтувати ну, практично неможливо. Два рази комунальне підприємство спробувало зловити цю погоду, на жаль, Не змогло, тому що погода міняється і прогноз не відповідає дійсності. Самі аварійні ями і як тимчасово е, будуть підсипатися зрізаним асфальтом е, для того, щоб зняти аварійність. Е, При настанні п- при сприятливих погодних умов вийдуть аварійні бригади, які зможуть запустити завод і повноцінно працювати по місту.
В цілому аварійний ямковий ремонт е, не то, що можна, його потрібно проводити е, круглий рік. По факту, тому що е, ну, є технологія використання холодної асфальтобетонної суміші, яку можна використовувати вплоть до того, що в ямки з, з водою влаштовуються. Тому нема ніякої проблеми, коли м, в несприятливі погодні умови, але є посередині дороги яма завелика, її потрібно якимось методом ліквідувати, по суті. Е, да, звісно, при там плюсовій температурі якість виконання тих робіт воно буде значно краще, але е, якщо є плюсова температура плюс п'ять градусів, я думаю, з використанням певних модифікаторів можна використовувати асфальтобетонну суміш і гарячу асфальтобетонну суміш для ліквідації е, ямкового ремонту на автомобільних дорогах як місцевого, е, так і комунальної власності, так і державної власності. Ну, тому що е, відповідні комунальні служби вони мають забезпечити е, безпечні умови утримання автомобільних доріг. Тобто, якщо виникла яма, ну, її яким чином, ну, по крайній мірі, навіть на сьогоднішній день є по місту Житомиру, там, де є великі ями, де просто відфрезерованим асфальтом просто вони засипаються, це е, тимчасові заходи, по суті, до більш сприятливих погодних умов. Ну, асфальтобетонна суміш холодна, тобто вона, ну, її, вона виготовляється завчасно і вона може зберігатися е, певний період, е, період, не потребуючи там е, застосування асфальтобетонного заводу. Тобто це холодна суміш, яка, по суті, засипається в яму за допомогою ручних вібротрамбівок, е, втрамбовується, і вона буде певний, певний термін часу вона буде працювати, тобто виконувати свою функцію.